Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Про відсутність води на окупованій Луганщині розповідає журналістка Валентина Троян. Ми поговоримо про те, що відбувається з водою на Луганщині, тому що її вже називають гуманітарною катастрофою, принаймні такі слова я бачу від посадовців. Що нам відомо станом на зараз, яку інформацію маєш безпосередньо ти?
Одразу скажу, що в Луганську в самому з водопостачанням більш-менш нормально. Якщо вода і зникає, то це якісь випадки, які час від часу відбуваються у будь-яких містах, де <laughs> не дуже нова система водопостачання. Але це не критично, це не те, що ми бачимо в Донецьку. І коли я готувалася до ефіру і думала, про що ми будемо говорити, то я схиляюся до думки, що це дійсно екологічна катастрофа, але чому це в медіа і в інформаційному полі може не виглядати так стосовно Луганщини, то тому що вся увага прикута до Донецька. Це місто, я не буду говорити, це мільйонник чи не мільйонник, але це значно більше, ніж у Луганську, і це реально велика кількість людей страждає, і вона вже не мовчить. Але на Луганщині така ситуація склалася у містах невеликих, і тому менше розголосу. Вони <laughs> навіть цей розголос не дістається до Луганська. Луганську не чують людей. Але я говорила, це мої джерела на окупованій території, і от людина, з якою я говорила, <laughs> у неї з крана не було води з 2 червня.
Угу.
І ситуація ускладнюється тим, до прикладу, в Донецьку визнають, що проблема з водою. Ну, коли стільки людей звертається, дуже складно сказати, закрити двері, там, не відповідати, так? Тому що люди розлючені навіть за тих умов репресій, ну, вони не можуть вже стримуватися. А ми говоримо про такі невеликі районні міста, до прикладу, там, як Стаханов, місто-супутник Ірміно. Сьогодні з'явилася інформація про Первомайськ,
Сокологірськ, та.
Сокологірськ, це після декомунізації.
Що там 3 доби вже немає води. Да.
Але це насправді, ну, це, звісно, незручно, але це не так багато, коли ти там з початку літа без води сидиш. І також проблема в таких містах, як Антрацит, Красний Луч, там так само, я читала чати місцеві, люди скаржаться, ну, от якщо, до прикладу, Стаханов, місто Кадіївка, Ірміно, там скаржаться на відсутність води, то, до прикладу, в Антрациті мало того, що дефіцит, а те, що дають, воно ще і поганої якості. До прикладу, люди кажуть, що вони там вмивалися або якось контактували з цією водою, і вони скаржаться на свербіж, пов'язують це з тим, що вода якась, ну, не дуже якісна.
Підвоз води є, але знову ж таки, чому це не видно і не так чутно, тому що, до прикладу, місто Ірміно, воно маленьке.
Угу.
І воду туди завозять, це якась одна точка, от я теж читала, це не те, що кілька точок води. Звідки привозять, я, на жаль, не можу сказати, але це не <laughs> Російська Федерація, це якісь місцеві резерви знаходять і привозять воду. Теж розбирають. І знову ж таки, місто маленьке і живуть там переважно літні люди. Не всі вони можуть туди дійти. Не кожна літня людина може собі знайти, ну, людину, яка допоможе і принесе воду. І тому хтось, я припускаю, от реально може страждати від зневоднення. І знову ж таки, якщо людина не може помитися з 2 червня, а таких людей багато, то це загрожує, ну, інфекційним захворюванням, і це може поширюватися і призвести до епідемії.
Ми зараз говоримо саме про приватні будинки чи про багатоповерхівки, коли говоримо про ці невеличкі міста?
Це і приватні будинки, і багатоквартирні будинки.
Угу.
Тут, можливо, у когось виникне питання, чому люди не можуть ну, виборити свої свердловини, <clears throat> але це якраз ті міста, чому цей дефіцит і чому свердловин немає, де вода дуже глибоко, і це дуже дорого.
Свердловина та колодязь.
Ну, а знову ж таки враховуємо, що залишаються, ну, люди літні, які або живуть на пенсію, або мало заробляють, до прикладу, ну, це дорого. Ну, в принципі, собі пробурити свердловину дорого, ну, в будь-якому разі це треба гроші. А коли це прям багато, <laughs> ну, там, на дуже, дуже багато бурлити, то це просто, ну, нереально.
Велику глибину, так.
Були колодязі, але, от, до прикладу, у людини є колодязь, і вода зникла. І вже, ну, кілька років вона інколи з'являється, і то там, де ну, складно її взяти, бо це дуже низько, і людина не може цією водою користуватися. І люди пов'язують оце зникнення води в колодязях з тим, що були активні бойові дії, щось там в ґрунтах змінилося, і вода зникла. Пішла до інших <laughs> людей.
Ти кажеш, що не чують людей і замовчують, особливо те, що стосується саме Луганщини. Чи тобі відомі випадки, коли зверталися до влади і, власне, що їм влада відповідає?
Так.
Просто ігнорує, чи як виглядає ця комунікація?
Ну, до прикладу, якщо ми говоримо про маленьке місто, це яке я говорю, Ірміно, то люди зверталися, але не до влади. Це місто, де влади немає.
Так, там немає...
Поясни, ну тому що аудиторія припускає, що ну окей, влади немає законної, але ж є окупаційна влада, хтось та й опікується цим.
Поясню, місто Кадіївка, місто Стаханов – це таке досить велике місто, звідти люди не поїхали, ну хтось поїхав, звісно, але воно там живе своїм бурхливим життям. А місто Ірміно, воно раніше називалося Теплогірськ, це місто-супутник. І ще коли Україна контролювала цю територію, постійно повноваження якісь у місцевої влади Ірміно забирали і віддавали до Стаханова, до Кадіївки, там пенсійний фонд. А коли вже окупували територію, то цей апарат дуже, ну, він насправді нікому не потрібен, він ніяк не діяв. І окупантам утримувати, ну, це утворення, воно було нецікаво. Його просто розформували. Причому я десь знаходила на місцевому сайті, що вони це аргументували якимось українським законом. Я так <laughs> розпустили всю цю шайку і все.
Цікаво.
І місто залишилося, ну, воно як, я не знаю, як такий придаток до цього Стаханова. Але Стаханов не от, до прикладу, був випадок. Там немає швидкої, ну, станції швидкої допомоги. А людина...
Вирміно.
В Ірміно, так, людині було погано, вона подзвонила на станцію швидкої в Стаханові і каже, ну, я така-то, приїдьте, будь ласка, погано, от реально дуже погано.
Угу.
А їй кажуть, а ви у себе в місті викликайте швидку. Але ж ми розуміємо, що це місто-супутники, і вони знають, що там немає швидкої, станції швидкої допомоги, просто не хочуть їхати.
Тобто немає жодного механізму впливу, якщо говорити про власні сили, якщо йдеться там про ремонт, наприклад, тому що якраз з водогоном проблема.
Про ремонт? Я думаю, тут і навіть на підконтрольній Україні території за це можна, ну, скажімо так, ну, сісти в тюрму, тому що це критична інфраструктура, і втручання, навіть якщо ти розумієшся, але не маєш повноважень, це робити не можна. Ну і як можна це полагодити власними силами, ну, який обсяг і скільки грошей, якщо зношеність, ну, цих труб, вона 80% була ще до війни, задовго до війни. І, до речі, от, чи звертаються люди? Звертаються, дзвонять вони, дзвонили в водоканал місцевий, там їм говорять, ми воду качаємо. Тобто, і з цього ми розуміємо, що, ну, місцеве підприємство, там, місцева влада окупаційна, вона ну, або не хоче бачити проблеми, або вона ігнорує, або просто їм смішно, і вони газлайтять місцевих жителів. Тобто у вас вода є, ну, користуйтеся, ми ж вам подаємо, чого не користуєтеся. Ну, і насправді, коли ти, ну, Ну, тут просто треба розуміти, що таке Ірміно. От знаєте, показують там розбиті населені пункти, воно гірко, боляче, але Ірміно воно таким до війни було. <laughs> Ну, там просто знесені вулиці, ну, там багатоповерхівки розбиті, стояли, стоять, я думаю, зараз їх просто побільше.
Ти маєш на увазі до повномасштабної війни? Чи ти маєш, в принципі, до 14-го року?
В принципі, до війни. Так, так.
Угу.
Я пам'ятаю, що до мене гості приїздили, вони дивувалися. З півночі Луганської області, вони приїхали в місто, з села, в шахтарське місто, і вони такого у себе не бачили.
Угу.
Хоча, ну, здається, що це промисловий регіон, потужний, там заможні люди. Ну так, у нас дійсно в Стаханові, в Кадіївці, дуже такий красивий, в такому, мабуть, помпезному радянському стилі відбудований палац культури, але на тому все і скінчилося. Був красивий кінотеатр, який спалили просто. Просто спалили не тому, що там в нього влучило, він просто заважав, ну, хтось щось не поділив, так. І зрештою просто немає в великому місті, куди з'їжджаються відпочивати люди з багатьох населених пунктів, просто немає кінотеатру.
Я хочу нагадати, що ми спілкуємося з журналісткою Валентиною Троян. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, які ви би хотіли озвучити, ви можете нам зателефонувати за номером 0800 30 40 33 або ж написати на студійний вайбер, номер якого 067 67 404 76. Валю, ти вже зазначила, що воду підвозять, ну там як можуть, коли можуть, скільки можуть, але ж ми розуміємо, що цього недостатньо. Що тобі відомо, власне, про те, а як люди тоді в такому випадку дають раду, так, як вони живуть, як функціонують.
Живуть?
Ну, тому що я розумію, там помитися, можливо, все тіло ні, але ж ну, базові потреби все одно залишаються, і я припускаю, що на це також бракує води.
Ну, наскільки це можливо, ну, у когось є знайомі, які можуть допомогти з колодязя. Але я ж кажу, що колодязів, ну, не так багато. Ну, враховуючи, що люди не молоді, вони не можуть до того колодязя дійти або там донести. Хтось знаходить, їм допомагають люди. Можливо, ну, про те, як миються, не можу сказати, але от люди запасаються одноразовим посудом.
Угу.
Вже до того дійшло, тому що, ну, в пріоритеті помитися, до прикладу, там, а не це, а не мити посуд. Одноразовий посуд купують серветки. От, до речі, я не дізнавалася, але цікаво, ну, спитати людей, чи збільшили ціни на ці товари, тому що кажуть, що їх прям постійно-постійно купують. І, можливо, там вже брак, і певним чином ціна підвищилася.
Ну, так.
Щодо інших питань, які не стосуються води, а якраз от ти зазначила про серветки, вже розповідала про медичну допомогу, яка відсутня, наприклад, тут в Ірміно. Що тобі відомо про взагалі доступність медикаментів, їжі, продуктів, харчування, оцих базових потреб, там, не знаю, будь-які засоби, які можуть бути потрібними на елементарному рівні. Як з цим взагалі?
Я, якщо говорити про мої джерела, то я все-таки спілкуюся з тими населеними пунктами, які не є закритими.
Угу.
І тому немає як... Ну, медицина – це, звісно, проблема, виникають проблеми з певними ліками, чогось знайти не можна. Був період, коли не було спирту медичного, і це прям був дефіцит. Зараз не чую, але знову ж таки є потреби у певних людей. Можливо, ті люди, з ким я спілкуюся, їхні потреби наразі закриті. А хтось, ну, зрештою, є якісь хвороби не поширені і, відповідно, складно знайти якісь ліки, їх немає.
Угу.
Я от зараз згадала, днями говорила зі знайомим, і він казав, що дуже мало, це саме за Луганськ він говорив, дуже мало залишилося хороших медиків. Вони, каже, є, але вони одиниці, і, звісно, до них, відповідно, на них попит, до них записується. І його знайомий, який, в принципі, бізнесмен, він був змушений їздити чи до Москви, чи до Пітеру, щоб йому зробили операцію.
Угу.
Але це така операція, ну я не буду називати, але це операція, в принципі, яку могли б зробити в Луганську, якби були фахівці, якби був сировина, ну, те, що потрібно там людині,
Угу. Угу.
що потрібно для того, щоб цю операцію зробити. Ось таким чином.
Також з приводу ось цього моменту, який ти зазначила про незакриті міста, що ти говориш не про закрите місто, а для широкої аудиторії також поясни щодо закритих міст, що це взагалі за явище і як, що нам відомо про стан справ там. Ну, я розумію, що воно закрите, власне, інформації обмаль, але принаймні те, що тобі відомо.
А це йдеться про місто Лисичанськ і, можливо, певною мірою Рубіжне. Я не буду стверджувати, але от Лисичанськ постійно фігурує і в розмові з якимись людьми, так, які стежать за окупованими територіями, і в чатах можна побачити. Закривають його, ну, бо, ймовірно, росіянам невигідно, щоб там була якась жвавість, можливо, вони там техніку зберігають. Ну, не буду я фантазувати, але є те, чого вони не хочуть показувати. Інтернет поганий, відповідно, в цих населених пунктах. І Я думаю, що там теж є певні проблеми з водою, а вони є Сєвєродонецьке, Лисичанськ, Рубіжне, але чому, можливо, це не так кричуще? Тому що там менше людей. Тобто, звісно, що в 2014 році почалася війна, з тої ж Кадіївки повиїжджало багато людей, але не так багато, бо і виїздили ті, кому некомфортно, ну, жити в окупації саме як через зміну влади, так?
Угу.
А не через побутові обставини, так? А не через те, що житло знищене. А там багато людей виїхало не тільки через те, що їм, ну, неприйнятна для них окупація, російська влада.
Не через ціннісну складову, так?
Так, а просто тому, що комусь вже нема де жити. І тому, відповідно, люди, ну, блін, раділи, згадую, зараз раділи тому, що поставили якісь вагончики, і люди просто на вулиці милися. І, ну, тому стан людей, я думаю, там трохи інакший, не такий, як на тих староокупованих територіях. А люди вже радіють якимось, от реально радіють якимось таким речам, які нас можуть обурювати насправді, ну, таке ставлення.
Угу. Тобто зараз ми не можемо сказати точно, яка кількість людей проживає в цих закритих містах. Такої інформації немає.
Ні. Ні.
Але ми точно знаємо, що це не багато людей, і вони там якось функціонують.
Це значно менше. Значно менше.
Угу. І окупаційна влада не намагається виселити, наприклад, повністю звідти людей, щоби там залишалися суто військові.
Ні. Ні. Вони складають списки по Сєвєродонецьку конфіскованого майна, нечийного ніби майна, що люди повиїжджали. І вони намагаються націоналізувати, але це більше йдеться, можливо, одиничні випадки є, коли виселяють людей. От зараз же вони запровадили, позбавляють громадянства російського і, відповідно, виселяють. Але це поки що і стосується тих людей, які ідеологічно, скажімо так, не прийняли окупаційну владу. Але вчора буквально Денис Казанський поширив відео, де жінку, яка підтримувала так зване ополчення ДНР, виселяють з її квартири, яку вона купила вже після того, як почалася війна. Але тут же ж зрозуміло, жінка говорить про те, що ця квартира була від людини, яка була змушена виїхати з якихось ідеологічних мотивів.
Угу.
Тому там все дуже, ну, для мене все зрозуміло. Там же ж зараз все те, що... Вона <laughs> зверталася до, вибачте, нотаріуса ДНР, і вона на такому серйозі розповідає про це.
Угу. Так званого.
Так, тому, а Росія не визнає тепер все це. Вона все перевіряє і підганяє під своє законодавство. Тому те, що ну, мені абсолютно зрозуміло, що ці угоди, які нотаріуси там, так званих ЛНР, ДНР робили, будуть скасовуватися тепер, визнаватися недійсними.
Угу. Тобто навіть так, тобто навіть це не підходить, потрібно, щоб все було згідно з російським саме законодавством.
Так паспорти ЛДНР – це ж вже ніщо, вони недійсні.
Це була розмова з журналісткою Валентиною Троян. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.